Я представник компанії «Агрегат Агро Fiellday» Черкаси. Ми виробники сільхозтехніки.
Яку техніку виробляєте?
Виробляємо жниварки на соняшник для збору соняшника, кукурудзяні жниварки, катки подрібнювачі, перебить палку соняшника після збору урожаю. Також виготовляємо культиватори, ріпакові столи. Також розвиваємо свій асортимент агрегатів і постійно збільшуємо його.
Як довго ви представлені на ринку України?
Більше року, другий рік уже працюємо.
А де виробляєте свою техніку?
В Черкасах, в місті Черкаси виробляємо.
А взагалі, е, яка історія компанії? З чого ви починали і...
З випуску жниварок для соняшника. Це наш флагманський агрегат, флагманська жниварка.
Тобто ви молода компанія, як...
Молода, амбітна компанія, да, яка розвивається і плануємо покоряти ринок, аграрний бізнес, щоб задовольнити кожного фермера гарною надійною технікою для гарного щедрого врожаю. Ми орієнтовані на український ринок, а також на Європу працюємо. Є замовлення, приймаємо замовлення. За рубіж також виготовляємо техніку, продаємо.
А на яких е, заходах ви представляєтесь, е, показуєте свої машини?
У нас є майданчики, є по Україні майданчики. З дилерами працюємо, які продають нашу техніку. На їхніх майданчиках представляємо, а також з цього року будемо активно приймати участь у всіх аграрних виставках України.
Які у вас е, е, плани на майбутнє, на цей рік, на...
Розвиватись, збільшувати кількість техніки, збільшувати кількість задоволених клієнтів, також вдосконалюватися, розвиватися і рости.
Олеже, ви плануєте е, виготовляти ту техніку, яку перерахували, чи будете збільшувати портфоліо своєї техніки?
Будемо збільшувати. Ну, а за основу це, що ми представили зараз, це буде основа, а також е, будемо розвивати і додавати нові агрегати.
Кукурудзяна жниварка представлена восьмирядкова, також робимо шестирядкову. Е, жниварка е, з подрібнювачем, тобі ж е, стебло кукурудзи заходить і подрібнювач його подрібнює. Е, Повністю наша жниварка пофарбована порошковою фарбою якісною. Наші ножі дуже надто міцні, шістдесят п'ята сталь Г, повністю закалена, закалений ніж, що буде збільшувати довговічність роботи жниварки. Закупляємо європейський метал, з Турцією працюємо, комплектуючі, ну тут майже все ми самі робимо. Замовляємо тільки лиття, поки ливарні своєї немає, але плануємо також в подальшому зробити.
Ножі самі виготовляєте?
Ножі самі, так. Редуктора самі собираємо, все робимо самі. Майстерні в виробництві в Черкасах. Склад є запасних частин, так, ми аналізуємо частини запасні, які потрібно, щоб були. Ну, є, знаєте, розходники, які повинні постійно бути, вони в нас в наявності, стараємося, щоб все було. Стебло кукурудзи заходить, качан сюди падає і по наклонці шнек подає в наклонну камеру комбайна. І там вже відбувається обмолот або роздільний, якщо потрібно, метод.
З якою швидкістю ви позиціонуєте, що можна працювати з вашою жниваркою?
дванадцять кілометрів.
До яких комбайнів?
Під будь-який комбайн адаптуємо, під будь-який робиться адаптація. Це все входить в ціну. Плюс ще приємний бонус – наша доставка в господарство клієнта. На момент зараз прайсова ціна мільйон шістсот п'ятдесят тисяч на восьмирядкову жниварку. Жниварка соняшникова зарекомендувала себе в цьому сезоні дуже гарно.
Ну, як давно ви її розробили?
Було дуже багато задоволених клієнтів. Повністю порошкове фарбування. Є у нас модельний ряд такий, як від чотири і шість, чотири і шість, шість метрів, сім і чотири метра і дев'ять і один метра. Адаптація також під будь-який комбайн. Є відбійний вал, ліфтери також регулюються для суцільного збору врожаю, суцільного зрізу, тобто не вона безрядкова, з будь-якої сторони поля можна заїхати і збирати врожай. Дуже зручно і дуже чудово, задовольняє всі потреби.
Е, Якої ширини ви?
чотири і шість, сім і чотири, дев'ять і один. Ну, плануємо ще більші, але поки на цей момент такий модельний ряд, але будемо розширяти, можливо, і буде одинадцятиметрова ще жниварка.
Візок універсальний, можна від чотирьохметрової жниварки на нього ставити до максимально дев'ять і один дано, даний візок. Але також під замовлення можна, якщо більше в клієнта жниварка, фермера, то можемо більше зробити. Ну, це під замовлення, індивідуальному порядку. Каток подрібнювач Fiellday. Шахматне розміщення ножів. Можемо також суцільним робити. Також є е, рама універсальна. Е, можна поміняти самі барабани, можна поставити кільчасто-зубчасті та кільчасто-шпорові. Е, дана модель — це шахматне подрібнювання. Е, барабан е, водоналивний. Щоб збільшити вагу, е, сюди можна воду налити або рідину будь-яку е, на сто двадцять літрів. Вага самого е, катка тисяча сімсот, з водою близько двісті. Е, значить, е, ширина захвату катка шість метрів. Він трьохсекційний, розкладається на шість метрів, захвачує шість метрів. Також робимо дев'ятиметрові. Вони такі самі, е, плюсом там іде ззаді ще по зліва справа по барабану півтора метровий, дев'ятиметровий. Е, от. Е, ножі зроблені з сталі шістдесят п'ять Г, закалені, заточка з двох сторон. Тобто, якщо затупився, можна перекинути на інший бік, що збільшує довговічність використання агрегату без покупки запасних частин. Е, дуже гарно ставимо е, шину, індійська шина, сільхоз, дуже гарного виробництва. Даний барабан, е, получається, його діаметр по ножах п'ятсот міліметрів.
Є можливість е, збільшити діаметр або зменшити?
Е, даного ні. Якщо міняємо барабан на прикатуючий каток, кільчасто-зубчастий і шпоровий, там інші параметри. З даним катком можна працювати зі швидкістю дванадцять кілометрів за годину, продуктивність близько семи гектар за годину, можна ним перебити палку соняшника. Подрібнює на фракцію п'ять-сім сантиметрів.
Якої потужності трактор необхідно?
Від вісімдесяти кінських сил, класу один і чотири і вище.